Вітаю вас, друзі! Хочу представити вам книгу, яка мене останнім часом дуже приємно вразила. Принаймні, я не очікував бути настільки поглинутий нею. Думаю, більшість з вас погодиться, що коли проповідник серед своєї проповіді наводить приклади з власного життя, особливо з сімейного, аудиторія оживає, і навіть ті, хто задрімав, прокидаються. Книга «25 дивовижних шлюбів» – це саме збірник прикладів сімейного життя відомих християн. Автор Вільям Петерсон в своїй книзі виклав коротко біографії всесвітньо відомих християн. Але особливий акцент в своїй роботі він приділив тому, яким був шлюб цих людей. Зазвичай, коли чуєш про великих пасторів, богословів, реформаторів, місіонерів, то уявляєш собі досконалих героїв віри. Проте, читаючи цю книгу, де великі християнські діячі постають перед нами в контексті шлюбу, автор яскраво показує їх людяність та наскільки вони були звичайними людьми з недоліками. Наприклад, як Мартін Лютер сварився зі своєю дружиною Кетрін в присутності гостей, і як вона вибивала двері, коли її чоловік усамітнився на 3 дні в кабінеті. Або коли Сперджен сварив свою дружину, бо вона його не розбудила зранку для підготовки проповіді. Або коли відомий місіонер в Африці Девід Лівінгстон залишав свою дружину Мері на цілі роки, а вона не витримувала труднощів, в яких залишалась одна, і почала випивати. Дружини Біллі Грема, Рут, був свій погляд на те, що означає коритися чоловікові. Існує навіть легенда, що Моллі, дружина Джона Уеслі, тягала свого чоловіка за волосся по кімнаті. Чи була ця подія насправді, невідомо, але в любому випадку не буває диму без вогню. Пітер Маршал та Жан Кальвін любили ігри, що деяким може здатися недуховним заняттям. Та багато-багато інших моментів в цій книзі показують, що це були звичайні люди, а не духовні супергерої. Головне відчуття, яке виникало при прочитанні цих коротеньких біографій, це те, що кожна пара дійсно була одним цілим, і саме так вони досягали своїх цілей і були непохитними навіть у важкі часи. Проте були і такі сім'ї, які не подають хороший приклад, тому що їх відносини залишали бажати кращого. Автор їх виділяє в окремому невеличкому блоці. Книга «25 дивовижних шлюбів» спонукає та мотивує довіряти Богові. Багато прикладів показують, як людина довіряла Богові у важких ситуаціях, коли перед нею поставав важкий вибір, і, як обираючи йти за совістю, Бог піклувався про неї.
Вільям Петерсен склав цікаву структуру. Щоб книга не здавалася просто переліком біографій, він об'єднав по декілька біографій під заголовками. Наприклад, він об'єднав біографії сімей, які часто були в розлуці один з одним, з тої чи іншої причини. Або біографії сімей, де чоловік та дружина були зовсім не схожими один на одного на початку шлюбу, та інші. Ще один сильний плюс, який варто виділити, це бібліографія в кінці кожної історії. Якщо, наприклад, вам дуже сподобалась історія Джона Буньяна, в кінці розділу ви побачите перелік книг, до яких ви можете звернутися, щоб прочитати набагато більше і набагато детальніше про його життя та діяльність, ніж цей короткий опис на 20 сторінок. Я порадив би читати цю книгу всім християнам. Незаміжні молоді люди можуть побачити в ній помилки, які робили ці відомі особистості, щоб остерігатися їх в своїй майбутній сім'ї. Сімейні пари можуть побачити, що труднощі у взаємовідносинах є у всіх парах, а не тільки в їхній, а також взяти хороші приклади, які там описуються. Проповідники можуть взяти для себе велику кількість прикладів та ілюстрацій для своїх проповідей, особливо коли мова йде про довіру Богові або теми на сімейну тематику. Тому я раджу її всім християнам. Варто відзначити також, що ця книга перекладена українською мовою. Черкаське видавництво «Смірна» видало цю книгу в 2014 році. З мінусів книги я помітив тільки один. Здається, автор відноситься нормально до того, що вирішенням сучасних сімейних проблем займаються психологи або християнські психологи, яких не було за життя цих відомих особистостей. Чому я звертаю на це увагу? Хоча в книзі автор зачіпає психологію майже непомітно, але ось такі моменти можуть сприяти тому, що читач мимоволі буде сприймати це як норму. З приводу цієї теми є книга Еда Белклі «Чому християни не можуть довіряти психології», на яку я також записував подкаст. Тому це єдиний і незначний мінус, який я помітив. Незважаючи на це, я вважаю, що книга вражаюча та надзвичайно захоплююча. Завдяки одній книзі ви зможете познайомитись з 25 всесвітньо відомими християнами, такими як Кальвін, Лютер, Веслі, Джон Нокс, Буньян, Муді, Біллі Грем, Лівінгстон, Хадсон Тейлор та інші. Читаючи її, виникають дуже різні емоції, бо над героями іноді хочеться сміятися, а іноді разом з героями переживаєш та сумуєш. Тому я дуже раджу її до прочитання.